Художник завжди малює те, що для нього є цінним, вважає мисткиня Леся Приймич. Усе те, що близьке серцю та наповнює щасливими барвами життя, звучить на полотнах художниці. Безцінні емоції втілені в живописі. Леся Приймич презентувала на персональній виставці у арт-галереї «Ужгород» з нагоди ювілею.
Ти малюєш тільки те, що тебе захоплює, що для тебе є дуже цінним, про що ти можеш думати і відтворювати це на полотні. Я вважаю, що людина в цей світ народжена для того, щоб бути щасливою. Тому, напевно, ті барви життя, які роблять нас людьми, щасливими людьми, вони мають право зазвучати на повну силу. Це барви оптимізму, тому що ми всі вважаємо, що перемога буде за нами, і вона буде дуже швидко. І ми на цій оптимістичній ноті завжди працюємо, відтворюємо красу.
Своїм професійним досвідом, ідеями та натхненням Леся Приймич ділиться із майбутніми художниками, студентами Ужгородського фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі. На виставку завітали її вихованці, які через місяць отримають дипломи молодших спеціалістів.
Заходиш і відразу відчуваєш тепло від картин, набираєшся теплотою, енергією. Трошки в таку похмуру погоду добре відчути літо, весну, як вона має бути. Тут побачите багато квітів. І ми дуже раді, що у нас такий чудовий педагог, як Леся Юрівна. Вже нас 4 роки терпить.
Я вихованиця Лесі Юрівної, вона чарівний викладач. Вона своєю енергією, словами завжди передає такі сильні почуття до нас, що надихає нас творити і створювати нові картини. Ця виставка дуже яскрава, і вона привила нам той смак яскравості, тепла, доброти. Ми неймовірно сильно вдячні їй за це і дуже сильно її любимо.
Леся Приймич є однією із найдосвідченіших педагогів коледжу, в якому викладає фахові дисципліни уже 31 рік, успішно поєднуючи творчість, каже колега художниці Віра Федоранич.
Вона є дуже висококваліфікованим педагогом, дуже корисно для всіх студентів прийти подивитися такий своєрідний творчий звіт за певний проміжок часу. Ну, ви можете побачити, що на даній експозиції присутні роботи останніх, буквально останніх років, року, два. Леся Юріївна така ж неймовірно фантастична мисткиня, як і її полотна. Тобто її полотна – це є втілення її душі, її прагнень, її внутрішнього світу, її бажань, все, що вона може і хоче сказати цьому світові.
Творче ужгородське подружжя Іван та Наталія Ребрики є частими гостями персональних виставок Лесі Приймич. Художниця завжди дивує, і на цій виставці вони відчули гармонію, надію, зарядилися позитивною енергією.
У Лесі завжди розкішні виставки, вона завжди вміє дивувати. Напрочуд приємне, напрочуд світле, тепле, добре свято. Ну, це свого роду якась арт-терапія для того, щоб у ці складні дні відчувати себе вповні в цьому житті. І це дає надію на те, що все буде Україна.
Я здивований, як вона продовжує свою серію українського бароко. Тут кілька робіт абсолютно несподіваних. І, ну, я вже мовчу за її квіти, композиції.
Соняшники, півники.
І це тішить і радує, і дивує, звичайно.
Водночас Леся Приймич зауважила, що у її житті родина відіграє важливу роль у її самореалізації. Такою опорою та підтримкою довжиною у 34 роки для неї є її чоловік, відомий мистецтвознавець Михайло Приймич.
Нас поєднало десь мистецтво, тому що ми познайомилися в тодішньому училищі прикладного мистецтва, ми навчалися в одній групі. Вона завжди була атрактивна особа, вона завжди вражала, так, і очевидно, що вона звернула мою увагу на себе. Ну і з того всього і закрутилося те, що поміж нами, але поряд з тим йшло інше, те, що називається мистецтвом, то, що робить до певної міри певну синергію у нашій родині. Якщо мистецтво щире, відверте, воно йде через емоцію, через переживання художника, вона завжди вражає глядача.
Оглянути виставку живопису Лесі Приймич можна до кінця місяця в арт-галереї «Ужгород».